Сьогодні до нас завітав Назар, який прийшов до нас у ці новорічні свята з великим-великим подарунком. Він зробив свої перші кроки у двохрічному віці.
Це наш Назарчик, якому вже 2 рочки. Народився він в дуже маленькому терміні, на 24-му тижні, вагою 800 грам. Народжувався екстрено, дякуючи лікарям, врятували життя. Довгий час перебували в реанімації, важко давалося лікування. Ми пережили, зараз підростаємо. Проходимо зараз реабілітацію, почали реабілітацію проходити ще з ранніх місяців. І до цього часу результат нам хороший, дитинка розвивається, активна. Ми задоволені таким результатом, велика праця лікарів. І ось у нас отакий результат.
Працювали дуже-дуже плідно і дуже довго протягом 2 років його життя. Початок це був реанімація інтенсивної терапії, подальший етап виходжування проходив в неонатальному центрі, і до двохрічного віку він вже спостерігається у нас в відділенні катамнестичного спостереження, де він проходив вчасно, регулярно, і ми з ним займалися реабілітацією. У нас він почав тримати голівку, перевертатися, сидіти, стояти, а от ходити він закінчує зараз реабілітацію в центрі «Фенікс». І він сьогодні нам прийшов, показав в новорічні дні свої перші кроки.